Слухай, а можна нас тут не ганьбити, га?
Макс, розслабся. Сьогодні ще відпочиваємо. Хоча чому відпочиваємо? Це тімбілдинг нашої нової бізнес-команди. Ну, а завтра по повній в роботу. Передплати на New Bright Light вже йдуть, тільки ще трошки промо і полється рікою.
Сльози хіба що поліються.
Макс, я налаштований на перемогу. Дивись. Моє ім'я – Успіх. Ну, все одно страйк. Повтори ще.
Чуєш, танцор, ти що, хренів?
Та, перепрошую, давайте не псувати один одному гру.
Ага, радій сховатися за спідницю. О, а я тебе знаю. Ми те з хлопцями в камері по телеку бачили. Давай сфоткаємо.
Чуєш ти, клешні опусти свої, а то нічим грати буде.
Ага, двоє на одного. Добре, програно бій, але не програно війну. Треба допінг.
Давай, давай, вали звідси. Що?
Один за всіх і всі за одного?
Дюма батько, Дюма син.
Батько і син. Зустріч 20 років по тому.
Я піду на вулицю, продишусь трішки.
Піди, піди.
Ну ти чого?
А ну стій. Ти тепер один.
Ага. Хвилинку.
Що, головка Бобо? М?
Угу.
Телефон. Телефон.
У тебе телефон дзвонить.
Та чую я. Алло.
Костюк Максим Олександрович.
Так.
Старший слідчий Баранов вас турбує. Ясно. Значить, ви нічого не бачили.
Ну, мінус два свідки. Нічого дивного, враховуючи ваші споріднені стосунки, але в мене там цілий натовп народу, який бачив, як підозрюваний Костюк вийшов із жертвою із зали, а за декілька хвилин повернувся один.
Тобто із жертвою.
Громадянин Лев Кирющенко помер у машині швидкої допомоги.
Я його і пальцем не торкнувся.
Ну, хоч і вірю, але черепно-мозгову травму пальцем вдіяти неможливо.
Та він був синій, як ізолента, і падав при мені. Може, головою вдарився.
Можливо. Але всі факти свідчать не на користь раніше судимого громадянина Костюка.
Так, добре, а є безпосередні свідки смерті цього Кірющенка?
Так, вся бригада швидкої допомоги. Ось їх свідчення.
Щось не бачу тут нашої машини.
Ось це не вона? Це той номер, що в протоколі. Пішли.
А можна післязавтра?
Ну, про це треба окремо домовлятися.
Домовимося.
Ти ж Лев Кирющенко. Я тебе бачу, ясно? Батька затримали за вбивство. Це ж не він тебе?
Ну, бачиш, подивився? Насрати мені на твого батька і на тебе теж.
Гаразд, давай тоді так. Ти йому допомагаєш, я тобі. М? Що тебе тут тримає? Борги, можливо, провина, я не знаю, що.
Нікому я нічого не винен. Тільки дочці. Такий батько мене побув, навіть батьківських прав позбавили, як на зону загримів. Все життя через жопу. Люди на фронті, а я на зону по-дурному. А тепер і дочка заміж виходить, а про мене навіть і не згадала. Тому й забухав. Ну, я розумію, що винен, вигрібай. Але кого вона для себе обрала? Може, така ж мерзота, як я. От я б його сразу розкусив.
Все, пізно вже. Що ж ти мертве зробиш?
А знаєш, приведи його сюди, випий з ним біля мене. Я тобі для нього питань накидаю. Знатиму, за кого дочку віддаю.
Ну що?
Хочу познайомитись з нареченим доньки.
Серйозно? Так, Марія Кирющенко з нареченим. Ось, звати Ігор. Півгодини тому він чекинувся в більярдні на іншому кінці міста. Ну, їхати туди не знаю, встигнемо, застанемо чи ні.
Ну, збільши фотку.
Що, хлопчик сподобався? А все, вже засватаний.
Ти мені більярд покажи. Так, забито пару шарів, партія тільки почалась. Встигнете?
Так, партія тільки почалась. Встигнемо. Поїхали.
Ой, Ігорю! Привіт! Це ж наречена нашої Маринки, а ми її друзі. Я Оля, а це Макс.
Хлопець Олі.
Руки прибрав, це перебор.
Ми маємо виглядати максимально природно.
Друзі Маринки, <laughs> дуже приємно.
Привіт.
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 Слухай, та не нервуй ти так. Ти ще ж не одружений. Взагалі добре, що ми тебе зустріли.
А чого?
А ми просто сюрприз Маринці влаштовуємо, от і ти нам допоможеш, а то Маринка все дізнається.
Про що про все?
Про сюрприз. А ти що подумав?
А, та я про сюрпризи подумав.
Супер! Все, тоді я тобі в інсті напишу, ми зв'яжемось. Ну все, всім пока.
Бувай.
Ти ж розумієш, що Кирющенко не віддасть свою доньку такому кобилю.
Ну, а ти йому представ його як самого позитивного.
Чого я?
Тому що мені не можна привидам брехнути. Ігор.
О, Макс. Це капець, чому ми тут? В чому прикол?
А працюю я тут, але зараз не про це. Слухай, я хочу тебе попередити. Маріна з Олею вирішила тебе перевірити.
В сенсі? А в чому перевірка? Чи поведусь я на Олю, так? А?
Ні, перевірка не в тому. Оля скаже, що готує якийсь прикол для тамади. Ну, там якісь відеоанкетування для нареченої, нареченого, і потім гостям будуть показувати на весілля, і вони будуть з цього прикол тягнути. Ти на це не ведись. Відповідаю максимально правильно, ніяких приколів. Тому що ці анкети потім показують якісь зірці астрологу, як вона вирішить, що ви несумісні, то все, накрилось твоє весілля.
Офігеть. Блін, братан, дякую, що попередив. Я б зараз такого наговорив, чисто поржать.
Ході.
Макс, а чому ми тут? Чому ми не могли це в барі нормально зняти? Привіт.
Закохані та хворі люди, їх лікувати треба. Ну, це у нас така тема локації. Ми тут і тебе, і Маринку знімемо.
Самих лікувати треба. Ви б ще в морзі зняли. Типу, любов до гроба.
Без тосту. Охренеть. Точно, бухарь. Я знаю, сам такой.
Отже, що ми придумали?
Та я знаю, мені Макс вже все розказав. Давай, анкета так анкета.
Добре. Так.
Отже, Ігорю, скажи, будь ласка, чи хочеш ти дітей, і якщо хочеш, то скільки?
Дітей дуже хочу. 5 мінімум.
Ти хоча б одного виховай, алкаш.
Ні, ну ми спочатку, звісно, з Маринкою одного тільки заведемо, бо ну, я ж розумію, що це їй народжувати. А потім вже якось разом спільно вирішимо.
Диви, про Маринку думає. Нічого.
Ну, 5 – це теж нормально. Головне, щоб були фінанси. До речі, як у тебе з цим?
З тим взагалі проблем нема. Гроші є, от зараз думаю в біткоін вкластись. І СТО відкриваю. Планую там розширення, масштабування, мережу назву Марина Драйв. Ну, драйв, бо Маринка у мене реально драйв. <laughs> Маринка. Блін, я це записуємо і зрозумів, що люблю її, капець.
Наче не бреше.
Повезло Марині.
От одружимось, вона в мене працювати взагалі не буде. Захоче, я її все одно не пущу. Скажу, ось тобі моя кредитка, іди трать, трать, і поки все не витратить, нехай не повертається.
А чому не в армії? Чому батьківщину не захищає? Хворий? Відсрочка?
А чому не в армії? Відстрочка?
Та ні. Покличуть, одразу піду. Просто мені кажуть, що від мене тут зараз толку більше. Ми з пацанами ці пікапи перед тим, як вони напередок відправляються, ремонтуємо. Я ж кажу, золоті руки, як тільки відкриємось, то зразу бізнес піде.
Ой, вибачте, секундочку. Ігорю, ви ідеальний.
Ой, та перестань.
Ну, наче непоганий хлопець. Все good.
Макс, ну красава, красава, а як ми її? Ну, ці баби, вони всі трошки примітивні, що з них взяти? До речі, у мене сьогодні мальчишник ввечері. На тебе замовляти?
Це він про що?
А, ні. Слухай, а ти після весілля що плануєш? В подорож, можливо?
Макс, ти чого? Вона ж пішла вже. Давай, не награвай. Ось. Тримай, обирай, яку тобі з дівчат.
Так. Поки я живий, поки я тут, ніякого весілля не буде. Роби, що хочеш, але щоб цього біля моєї Маринки не було. Ясно?
Обирай, обирай. Так, Оль, ну що, пока? З нами не кличу, ми в баню, а там тупо мужики. Давай, Макс, погнали.
Ну, чого сидиш? Іди за цим. Господи, бідна Маринка.
А ти не бідна?
А я чого?
Бо Стьопа твій такий самий, як Ігор. Зі стрипух не вилазить, бачив я його.
Де ти бачив?
Бачив. А ти йому віриш, бо дурна.
Ну, от написано, будь ти людиною. Я в твоє життя лізу, ні, не лізу, і ти в моє не лізь, я сама розберусь. Все, до свідос. Вали!
Макс, давай, нам вже і шлагбаум відкрили. Ходім.
Привіт.
О, Марго, алло, пропустиш все.
А що сталося?
Коротше так. Я не влаштовував тобі сцен, коли побачив його тут, на цьому дивані. Коли ти запросила його на сімейний обід зі своїми батьками. Хоча мене ти з ними познайомила лише через півроку. Але вчорашнє – то вже перебор. Речі я зібрав, ключі ось.
Ха, артист.
Таке собі. Районний тюх.
Добре, я тобі все розповім.
Нахіра Оля, хай іде.
Ну.
То він справжній маг?
Ну, про це ти дізнаєшся, коли вже фільм вийде. А зараз ти впевнишся, що ми займалися роботою, а не чорті зна чим.
Ну, ні, він дійсно бачить паранормальне?
Ну, не знаю. Сказав, що бачив тебе в стрип-клубі. Так що, дійсно чи ні?
Ну, може, якщо років 10 тому, то <laughs> так. Якось ще студентом зайшов туди один раз. Вже й не пам'ятаю, як це так. <clears throat> До речі, а може ти мені нагадаєш, як там?
Зараз?
Зараз. Нагадай.
Я
Ти що там спиш? Ти збираєшся мене звідси витягати?
роблю, що можу. Думаєш, легко мені.
Так, я поняв. Промонітор рахунок, сьогодні проплати вже мають піти, тільки ж не трать сам нічого.
Так, народ, давайте, прокидаємося. Прокидаємося, прокидаємося, підйом, давайте. Давайте, встаємо, Макс. Ти тут? Фух. Марина дзвонила, ридає там вдома.
Вже? Тобто чому?
Та я взагалі нічого не розумію. Каже, прийшли якісь колектори. Тато її помер, тепер вона має віддавати його борги. Взагалі нічого не розумію. Давайте, давайте, може, та й не колектори якісь. Давайте, збираємось, поїхали. Марино! Марин! Маринко, заспокойся. Заспокойся, все буде добре. Ми все розрулимо.
Як заспокоїтись? Вони сказали, що якщо за 3 дні ми борг не віддамо, то вони квартиру на торги виставлять і все, що в ній знаходиться, вони все перерахували.
Який борг? Скільки?
Мільйони. Сволота. Він в моєму житті участі не брав, а після смерті зміг все підісрати. Я його ненавиджу.
Так, Маринко, заспокойся. Ми все віддамо.
Як ми віддамо? У нас навіть весілля в борг.
Ну, от кредитні і віддамо. А на весілля я зароблю, пізніше відгуляємо. Все буде добре. Ось, може бізнес ще відкриємо з пацанами.
Але ж це твої гроші, а борг мій.
Маринко, ну яка ти дурна? Тепер у нас все спільне. Іди сюди.
Я, напевно, піду.
А це хто?
Так це ж...
Пока, братан. Маринко, до речі, Оля тобі привіт передавала. Привіт.
Ну що, все встиг? Відзняв? Ну, а дома чому не ночував?
А мене пустили?
Не знаю, ти ж не питав, може, й пустили.
Отже так, весілля не буде. По-перше, тому що я відправив компромат на Ігоря Марини. А по-друге, тому що кредит на весілля покриє борг хорошого татушка Марини.
Охреніть. І до неї добралися. Ну і як ми їй допоможемо?
Ми? Які ще ми? Ми ж домовлялися тільки про те, що весілля не буде. Так, все. Давай, хто тебе вбив?
Зараз ти мене вбиваєш.
Братан, Ти really, братан?
Really?
Окей. Тоді давай без зайвих питань, добре?
А, братан, ти мене лякаєш.
Нічого. Саме через страх і з'являється справжній зв'язок.
Слухай, братан, я зараз усе поясню. Можливо, ти не все зрозумієш, але...
Що я не зрозумію? Я прогуглив, цей біфазний дефібрилятор півляма коштує. І апарат ШВЛ теж пару сотень тисяч. Тут і на весілля, і на борги з головою.
Опа, співпало. Бухає, як я, і сяде по моїй статті. Ну, тобто сяде де?
Послухай, зупинись, це ж кримінал.
Та нічого, прорвемося. Маринка і так настраждалась. Батя їй сране дитинство позбавив. А тепер ще й весілля? Ніфіга, не в мою зміну. Я тепер її батя, її друг, і її чоловік.
Слухай, Макс, ну, по ньому відміна. Ну, нормальний хлопець. Ну, хрен з ним. Ну, правда, він свій хрен в штанах не тримає, але Марінка моя, вона в мене вдалася, вона його притисне, якщо що. Тому нормальний хлопець. Нехай буде весілля.
Боже, як ти задовбав.
Що?
Тільки не дай йому сісти. Чуєш?
Слухай, братан, а що, якщо я тобі гроші скину, га? Скажи мені тільки номер картки своєї.
Ну ось дивись, але звідки в тебе? Ти ж механік звичайний.
А у мене батя багатий.
Так, і що ти йому багатому скажеш?
Скажу, що це ціна його свободи. Ну я ж не собі беру, а?
Угу.
Мільйон? Алло? Маринко, я дістав гроші, у нас буде весілля.
На шльондр своїх потрать весілля не буде.
Що? Алло? Алло? Ну, спасибі, Макс.
Не вбивав мене твій батько. Я сам свідомість втратив, впав, а коли очунявся, тут херак.
Ти нафіга це зробив, а?
Та що ти його чіпаєш?
Я зараз усе поясню.
Що ти поясниш? Я питаю, нафіга ти це зробив, а?
Послухай, я просто знав батька Марини. І він попросив мене за нею приглянути.
Алло?
Не дзвони мені більше ніколи, чуєш?
Алло, алло, Марино?
Я не хочу тебе бачити ніколи. Що ти мені обіцяв? Доки смерть не розлучить нас?
Вона що?
Зараз.
Вона викинутись зібралася?
Ти куди, братан?
Я пробки об'їду.
Марино, не робіть дурниць і зайдіть в квартиру.
Марино! Марино, будь ласка, злізь звідти, я обіцяю, я так більше ніколи не буду.
Будеш, батько теж багато чого обіцяв.
Я до неї.
Ви всі однакові!
Слухай, скажи їм, нехай замовкнуть, вони роблять тільки гірше. Повторюй те, що я скажу.
Послухай, Марін, ми з твоїм батьком товаришували, і він перед смертю дещо попросив тобі передати.
Скажи, що гівно я був, а не батько. То тверезим вдома не з'явився, то взагалі сів. І ні платячих, ні подарунків.
Послухай, він дуже жалкував, що він так і не став для тебе батьком, що він пропустив все твоє дитинство за бухлом і криміналом.
Це через мене вона там. Це я не доглядів. Вона зараз стрибне, а мені не буде спокою ні на тому, ні на цьому світі.
Послухай, мене рідні теж не балували. І кохані мені теж зраджували. І в мене також був період, коли я подумав, от зроблю один крок вперед і все. Все гімно скінчиться. Але подивись навколо себе. У тебе не все так погано. І батько твій, помираючи про тебе, думав, і Ігор заради тебе швидку був готовий викрасти. Ну, а те, що сталося, він просто жертва Інстаграму. Ти ж знаєш, ти ж сама сидиш в цих соцмережах. Ну, зараз у тренді знімати всі ці вечірки перед весіллями. Ви обов'язково дружитесь, і ви обов'язково заповните весь цей Інстаграм, всю цю соцмережу відео і фото мімішними, де будете ви вдвох. Та усьому свій час. Подумай, невже ти хочеш, щоб твоїм останнім постом було відео твого падіння?
Марино. Марино.
Я до тями прийшов, а батька того вже нема. А руки чешуться. Ну я й докопався до охоронця, він там палив, стояв поруч, а недопалок під ноги кинув. Бійку нашу. Водій тролейбуса бачив. Він нам ще щось у вікно кричав. Тролейбус номер 17 чи щось таке. Сам розберешся, він там один.
Дякую тобі, синку.
Мамо,
Максим Олександрович Костюк, вас затримано за підозрою в шахрайстві і відмиванні коштів. Руки.
Макс!
Не думав я, що ти настільки тупий, щоб день у день кеш обналити, та ще через колекторів. Вони ж у нас перші на гачку. Ідіот.